Виконуємо номер 1504 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди добуток. Завдання перше. 1,234 помножити на 10. Завдання друге. 1,234 помножити на 100. Завдання третє. 1,234 помножити на 1000. Завдання четверте. 1,234 помножити на 0,1. Завдання п'яте. 1,234 помножити на 0,01. І завдання шосте. 1,234 помножити на 0,1. Приступаємо до виконання. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 10, 100, 1000, треба в цьому дробі перенести кому вправо на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця. 10 має 1 нуль, тому переносимо на одну цифру. Маємо 12,34. Число 100 має 2 нулі, тому переносимо на дві цифри. Буде 123,4. 1000 має 3 нулі. Переносимо на 3 цифри. Маємо 1234. Щоб помножити десятковий дріб на розрядну одиницю 0,1, 0,01, 0,1, треба в цьому дробі перенести кому вліво на стільки знаків, скільки нулів має розрядна одиниця, враховуючи і 0 цілої частини. 1 0 на одну цифру. 0,1234 десятитисячних. 2 нулі на дві цифри. Якщо в отриманому добутку для позначення коми не вистачає знаків, то дописують потрібну кількість нулів. Маємо 0,1234 стотисячних. І 3 нулі. Знов не вистачає цифр. Маємо 0,1234 мільйонних. Ми знайшли добуток. Номер 1504 виконано.